Весь світ у шокові від фотографій та відео з тих місць та міст, де побували росіянські війська в Україні. Шоковані з тих злочинів проти людства, тих знищених тотально міст, з тих вбивств, масових вбивств, вбивств дітей, вбивств, здійснених в особливо садистський спосіб. Шоковані і українці. А чому українці шоковані? Ось мені цікаво. Чим українців здивували сучасні росіянські окупанти? Хіба щось змінилося в їхній тактиці? Хіба щось нове вони внесли? Ну, від 14 року, наприклад. Чи 41-го, чи в 18-19 рік минулого століття. Що таке нового сталося? Ніц нового не сталося. Це звичайна практика росіянського народу, росіянських військ. Якби ми вчилися так, як треба, то й мудрість би була своя. Якби вчилися так, як треба, то би знали, що з уроків історії, що це є нормальна абсолютно поведінка росіянців, яка була ще від початку різанини в Батурині і аж до сьогодення. Шановне панство, досить вже косити під тупеньких овечок, які несвідомі, нічого не знають, що ся робить навколо. І під тою несвідомістю своєю вдаваною прекрасно розмовляємо на русском языке, прекрасно сприймаємо наявність росіянських церков в Україні, росіянського бізнесу в Україні. Росіянські культурні продукти ми теж прекрасно споживаємо. Слухаємо пісеньки, велика руська література і так далі, і тому подібне. Ми все ж таки повинні вичавити з себе того москаля, перестати служити руському міру. А для того потрібно знати історію. Історію вчити бажано самостійно з книжок, як ні, то в нас є безліч YouTube-каналів, де справжні історики викладають історію по темам. Це дуже легко доступно. Якщо це важко, то прошу дивитися мої відео. Важко навіть це сприймати, ту інформацію, то просто слухайте мене заради нашого ж блага. Ми повинні зрозуміти, що зараз є росіяно-українська війна. І зараз якраз є момент можливості вирішення всіх проблем нашого минулого і нашого майбутнього. Для того, щоб збудувати успішне майбутнє, нам треба вирішити цю проблему. Ця проблема називається остаточне вирішення росіянського питання. Лише зробивши це, ми зможемо зажити по-людськи. Ми зможемо зажити в мирі і дати своїм дітям мирну землю з перспективою розвитку. Ми повинні знищити Російську Федерацію як державу, розшматувати її, повернути в склад України українські етнічні землі та нарешті почати будувати свою соборну українську державу, державу щасливих та заможних людей. Любімо Україну, вчимо історію, і буде нам щастя. Слава Україні!